Ви бухгалтер. Давайте вгадаю, що вам болить. Актуальна інформація про компанію. Авторизація в Є Д Р для звірки даних. Податковий борг, свідоцтво платника П Д В, помилки під час введення реквізитів, зміни в статусах контрагентів. Оу, і виявляється, у вас чимало контрагентів, яких перевірити треба ще на вчора. Знайомі обставини? Ну, а тепер уявіть, що все це більше не проблема. Ну, майже все. Тут і зараз ділюсь із вами вичерпною інформацією про те, як легко, а головне швидко перевірити контрагента. Спойлер, перевірити наявність чи відсутність податкового боргу про третіх осіб на сьогодні не можна через обмежений доступ до частини реєстрів Державної податкової служби з початку Великої війни. Щоправда, ви завжди можете запросити цю інформацію у ваших контрагентів. А от інші болі ми спробуємо сьогодні втамувати за допомогою відкритих даних, і допомагає мені в цьому наша чарівна Марія.
Мене звати Марія Савченко, я керівник фінансового відділу компанії YouControl.
Отже, для того, аби бухгалтеру здійснити перевірку контрагента, потрібно трохи відкритих даних. І ви завжди можете витратити багато часу для того, щоб зробити це самотужки, за умови, що реєстр працюватиме, або використати систему YouControl і знайти все в одному місці за кілька хвилин. Тож, за якими критеріями здійснюється перевірка і що для цього потрібно?
Перш за все, це актуальність даних, актуальність реквізитів, розуміння того, з ким ти співпрацюєш.
Авторизація в Є Д Р для звірки даних – це біль, страждання і муки. Знаю, вам відоме це відчуття, коли щоразу для нової перевірки необхідне підтвердження за допомогою електронного ключа. Але є інший спосіб. Для цього слід авторизуватись в YouControl. Тож заходимо в систему і вносимо в пошуковику назву компанії або її ідентифікаційний номер. Якщо ви знаєте код Є Д Р П У, система одразу ж перенесе вас до картки компанії чи ФОП. А при введенні назви вам слід обрати із списку видачі. І ось вони, дані про компанію в короткій анкеті. Там є її повна назва, статус, код Є Д Р П У, дата реєстрації, уповноважені особи, розмір статутного капіталу, форма власності та кведи. А нижче видно контактну інформацію. Зауважу, що всі ці дані актуальні на момент запиту і не потрібно щоразу авторизовуватися за допомогою електронного ключа. Тож першу задачу з актуалізації ми закрили.
Якщо ми говоримо про перевірку реквізитів, це ем, статус платника П Д В, наявність свідоцтва про платника П Д В. Часто це про перевірку групи чи, можлива співпраця компаній різних форм оподаткування.
Тиснемо на вкладку «Податкова» у панелі зліва і бачимо податкові дані. Оскільки деякі реєстри від травня дві тисячі двадцять другого року закриті, не вся інформація тут актуальна. Проте статус платника П Д В та інформація з реєстру платників єдиного податку оновлюються в реальному часі. І в останньому ви також можете побачити відсоткову ставку та групу. Отож, питання податків теж закрите, ну принаймні так, як це дозволяють зробити відкриті на сьогодні реєстри. І знаєте, є дуже великі сподівання, що з часом податкова таки відкриє до них доступ, і тоді в одноіменних категоріях системи YouControl інформація оновлюватиметься в реальному часі, як це було до травня минулого року. Але і це ще не все. Окрім перевірки, ви можете поставити ваших контрагентів на моніторинг і отримувати сповіщення у випадку зміни їх статусу, накладання санкцій, переходу на іншу систему оподаткування і багато інших подій.
Цей біль, він із такої страхів і переживань <laughs> переростає в те, що ти просто знаєш, що є з твоїми ключовими партнерами, ставиш їх в моніторинг. І це великий плюс, тому що ти знаєш завчасно і можеш зупинитися в співпраці, прийняти дії, які можуть зменшити твої наступні ризики.
І ще один біль вирішується кліком на дзвіночок у досьє контрагента. Ну а моніторинг, до слова, можна і налаштовувати. Просто натисніть на одноіменну вкладку на панелі зліва і виберіть налаштування. А вже в розділі ви можете вмикати та вимикати необхідні вам критерії та обирати важливість сигналу за пріоритетом. Окрім того, тут ви можете обрати отримувачів сповіщень. І коли ваш контрагент зазнає змін, на мейл прийде повідомлення і ви про все дізнаєтесь. Це все добре і зрозуміло, скажете ви, але що ж робити, коли перевірок і подій в моніторингу надто багато?
Якщо ми говоримо, наприклад, про великий об'єм контрагентів, велику кількість операцій, то в такому випадку, звісно, дуже важливо автоматизовувати ці процеси, використовуючи якісь гарні комплексні рішення, щоб в облікових системах дані оновлювалися автоматично, щоб мінімізувати оцю ймовірність помилки.
І знаєте, таке рішення теж є.
Бо ви можете автоматизувати перевірку шляхом інтеграції даних з відкритих реєстрів у вашу облікову систему. І тоді при реєстрації нового контрагента поля, до прикладу, заповнюватимуться автоматично. І такий підхід виключає помилку через людський фактор. А у випадку змін у діючих ви отримаєте сповіщення. Більше про інтеграцію ви зможете знайти за посиланням внизу під відео. Ну ось такі рішення з використанням відкритих даних для вас розробила наша команда YouControl. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх внизу, обов'язково відповімо. А на тому все. Бережіть себе, вірте в наших захисників та перевіряйте з YouControl.